Танки як були, так і залишаються основним ударним кулаком сухопутних військ. Чи ускладнили задач, виконання задач танкістам Б П Л А? Так, особливо оптоволокно, проти якого є тільки фізичний вплив, тобто їх збивати з стрілецької зброї, бо на них реби не діють ніяк. В першу чергу це сміливість танкістів. Спілкувався з командиром, ну, з колегою, з командиром танкового батальйону. Він як танкіст, я як піхотинець. І я йому кажу, я в танк ніколи в житті не сяду, бо це залізо, там немає місця для маневру. А він каже, а я ніколи в піхоту не піду, бо в танки є броня. Ну, на мою думку, люди, які їздять в танках і в бронь, в бронеавтомобілях, Б М П, це треба ще мати характер і більше сміливості навіть, ніж в піхотинця. Ну, це моя особиста думка.